Моя дружина вкрала гроші з коледжного фонду нашої дочки для фінансування своєї шопінг-залежності і хоче, щоб я взяв провину на себе. Я опинився між молотом і ковадлом і не знаю, що робити. Проблема в тому, що я не можу обговорити це з кимось із близьких з міркувань конфіденційності. Я з моєю дружиною Андреа 48 років і падчеркою Кессі 17 разом уже 8 років. Я люблю їх обох до смерті, але Кессі дуже розумна молода жінка. Усвідомлюючи її потенціал, ми з Андреа вирішили створити фонд для її коледжу, щоб вона не була обтяжена боргами. За ці роки ми накопичили понад 200 тисяч доларів. Кессі знала про це і розраховувала на ці гроші, адже вона намагається вступити до Ліги Плюща. Забей, мала, вже ніхуя не буде. Я <laughs> ти наперед кажу, блядь. Піди, іди в бурсу, шукай якусь там, блядь, бурсу ближайшу. Цим слесарем будеш. Щоб скоротити довгу історію, минулого тижня я виявив, що з рахунку зникло майже 170 тисяч доларів. Я страшенно злякався і запитав Андреа, чи вона щось знає про це. Вона розплакалася і сказала, що витрачала ці гроші протягом років на фінансування своєї шопінг-залежності. Сука, протягом років 170 тисяч доларів. Це як? Це що вона ж... Ну, а ви що, не замічали? А як можна не замічати, коли, типа, ти не заглядаєш, те ж ти не заглядаєш на цей счет, це вже странно, блядь, ти должен заглядати, там бабки ніхуйові лежать. Но хіба не заметно, коли жінка скупляється, приносить щось додому? А, блядь, как бы, ну, а за що? А за що? А воно ж дорого стоїть, воно гроші стоїть, де ти береш гроші, таких питань нема? Я розлютився, але на мить осягнув ситуацію. Я перечитував достатньо історій на Reddit, щоб зрозуміти, що можливий роман. Тому запитав її, чи зраджує вона мене. Вона рішуче заперечила і запропонувала мені будь-які докази. Облікові записи в соцмережах, електронні листи, робочий телефон, усе. Вона навіть показала мені чеки. Нічого підозрілого я не виявив. Математика на чеках теж сходилась, тому я залишив це питання. Але проблема з втраченими грошима залишалася. Вона описала себе як шопоголіка, а гроші з рахунку Кессі були для неї занадто великим спокусливим ресурсом. Вона не шукала виправдань, але й не пропонувала рішень. Як я вже сказав, я був дуже розлючений. Вона зруйнувала шанси Кессі вступити до коледжу без боргів і змінила все її життя. Я запросив Андреа переїхати до своєї сестри, поки я намагаюся розібратися в ситуації. Кессі хвилювалася, чому вона їде, але ми сказали, що нам потрібно трохи простору. Учора я попросив Андреа повернутися додому, і ми мали дуже довгу розмову про те, як вирішити цю ситуацію. Вона зупинила мене і попросила про послугу.
Вона запитала, чи міг би я взяти провину на себе. Для контексту, у неї з Кессі складні стосунки, і знаючи, наскільки незалежна Кессі, вона, ймовірно, поїде після коледжу або раніше. Фактично, я і Кессі дуже добре ладнаємо, і вона часто звертається до мене з проблемами. Андреа боїться, що втратить Кессі назавжди, і не хоче цього допустити. Так може, мама, не надо було пройобувати дитячі гроші? Раніше надо було думати, боже, я, блядь, не можу, як вона вообще, про що вона думала? Просто просрать всі гроші своєї доньки, якою вона так дорожить, так не хоче втрачати. А тоді каже, ну ти візьми на себе, тому що, блядь, ну, на мене обідеться, що ж, розстанемося, буду поганою мамою. А я не хочу. О, блядь, як же, які люди сліпі, як вони не розуміють, що якщо ти хочеш бути хорошою мамою, то того, що він візьме на себе вину, мало. Ти будеш продовжати бути хуйовою мамою, все. Це вже привичка в тебе. Будь дерьмовою мамою, все. Я сказав їй, що перш ніж ми взагалі будемо говорити про це, вона має визнати свою провину і взяти відповідальність. Вона повинна піти на індивідуальну терапію, ми повинні відвідувати сімейного консультанта, вона має знайти групу підтримки для шопоголіків, а фінансами тепер керуватиму я. Вона сказала, що це жорсткі, але справедливі умови. Я також сказав, що вона повинна зізнатися Кессі і вибачитися перед нею. Вона відмовилася, сказавши, що не може втратити Кессі. Вона сказала, що я зможу пережити це, але вона ні. Я відповів, що без виконання моїх умов навіть не буду розглядати можливість взяти провину на себе. Я не знаю, що мені робити. Останнє, що я хочу зробити, це брехати Кессі, але я також не хочу, щоб вони розлучилися назавжди. Найгірше у всій цій ситуації – це те, що життя Кессі зруйноване в будь-якому разі. Я не знаю, як відновити ці гроші, хіба що позичити зі свого пенсійного фонду. Reddit, чи є у вас якісь поради? Розлучення завжди варіант, але я люблю Андреа, незважаючи на її помилки, і в 52 роки мені буде майже неможливо знову знайти пару. Редагування. Після того, як усі тут відкрили мені очі, я зрозумів, що не можу брехати Кессі. Я люблю її занадто сильно, і вона заслуговує на абсолютну правду, якою б тяжкою вона не була. Я поговорю з Андреа і скажу їй, що ми повинні розповісти Кессі правду разом, інакше я ініціюю розлучення і сам усе розповім. Також, як хтось запропонував, я буду записувати наші розмови на випадок, якщо вона спробує перекласти провину на мене. Дякую.
Друге редагування. Я хочу подякувати всім за те, що відкрили мені очі вчора. Ви всі праві, я маю поставити Кессі на перше місце. Як я й казав, я скажу всю правду, навіть якщо вона розсердиться на мене і відмовиться від мене. Принаймні, я знатиму, що вчинив правильно. Крім того, я сам оплачу її навчання. Я можу взяти гроші з пенсійних накопичень та спадщини, тож усе буде гаразд. Якщо мені доведеться жити скромніше на пенсії і працювати кілька додаткових років, так тому й бути. Кессі того варта. Чесно кажучи, я сумніваюся, що її мати продасть свої речі, тому я вирішив самостійно допомогти. Щодо Андреа, мене критикували за те, що я хотів її відмазати, але легко говорити, коли не маєш глибоких почуттів до людини. Тим не менш, я не думаю, що зможу залишитися з нею. Те, що вона зробила, жахливо. Вона зруйнувала майбутнє нашої дочки через свою залежність. Учора пізно ввечері ми мали довгу розмову, і я пригрозив розлученням, якщо вона не зізнається Кессі. Вона благала мене цього не робити, але я стояв на своєму. Зрештою, вона погодилася, але тільки за умови, що я не подам на розлучення і допоможу налагодити їхні стосунки. Швидше за все, я не зроблю ні того, ні іншого. Вона сама обрала цей шлях. Якщо будуть оновлення, я створю новий пост. Ще раз дякую всім. Ну це респект чуваку. Оце реальний батя. Оце молодець. Хоч він не рідний, да? Но це, блядь, настоящий батько. А то мамка чисто по названню. Оновлення. Хочу почати з подяки всім, хто відповів мені на оригінальний пост. Ви всі проявили до мене жорстку любов, і я це ціную. Я навіть вдячний тим, хто називав мене ганчіркою, бо, як я вже казав, це мене розбудило. Я не залишусь із Андреа. Вона брехала і маніпулювала мною та Кессі занадто довго. Те, що вона вкрала у мене, Кессі і бабусі з дідусем Кессі, робить це майже непрощенним. Найбільше постраждала Кессі. У неї було неймовірне майбутнє, і я не дозволю йому зруйнуватися через егоїстичні вчинки моєї дружини. Також хочу відповісти на деякі поширені запитання, деякі з яких я вже озвучував у попередньому пості. Більше половини грошей на рахунку надали бабуся й дідусь Кессі, тобто батьки Андреа, батьки біологічного батька Кессі та мої батьки. Ці гроші надійшли ще на початку, тому я знав, скільки має бути на рахунку. Я ніколи не керував рахунком, хоч і вважаю Кессі своєю дочкою, офіційно я тільки відчим. Усі фінансові справи вирішувала її мати. Я просто передавав гроші, які вона нібито вносила на рахунок, показуючи мені, мабуть, підроблені виписки. Ймовірно, вона просто клала готівку собі в кишеню. Я бачив, скільки всього вона купувала. Вона казала, що все по знижках або завдяки преміям на роботі. Вона має хорошу зарплату, і я вважав, що вона відповідальна. Я навіть запитував її, нащо їй стільки взуття Кріщіан Лабутен, але вона відмахувалася. І хоча це важко уявити, витратити 170 тисяч доларів дуже легко. Велика частина грошей пішла на купівлю Мерседес. Я думав, що це був лізинг. Вона їздила на семирічному Lexus, і її друзі, за її словами, сміялися з цього. Тримати марку для своїх багатих друзів було для неї дуже важливо. Подождіть, подожди, я думав, що вона їздила на семирічному Lexus. А, вона купила Мерс. Тобто їздити на семирічному Лексусі — це зашквар. Це дно, блядь. Базару ноль вообще. Як вона вообще могла дозволити собі, блядь, просто проходить мимо такого просто корита, блядь. Да, девочка не цінить себе. Мерс купила. Ну, молодець. Молодець. Хоч, як що Мерс, треба було ламбу, блядь, щоб сразу, знаєте, щоб завалили свої ці черепушки. Кесі і Андреа не ладнають з багатьох причин. Нібито Кесі дуже схожа на свого покійного батька, і Андреа не може з нею порозумітися або навіть не намагається. Кессі набагато більше любить спілкуватися зі мною. Ми маємо чіткі кордони як батько і дитина, але вона вважає мене одним з найкращих друзів. Я зрозумів, що взяти провину означало піддатися маніпуляції і створити собі масу непотрібних проблем. До того ж, чесність завжди краще. У попередньому пості я мислив не зовсім тверезо, боявся залишитися один. Думаю, мені треба попрацювати над проблемами самотності. І хоча я справді люблю Андреа, у нас глибокий зв'язок, я все одно подаю на розлучення. Дивно, але коментар про спалахи хламідіозу в будинках для літніх людей розсмішив мене і змусив зрозуміти, що навіть у моєму віці можна знайти нові стосунки. Ви також зробили мені кілька приємних компліментів. Дякую вам за це. Після мого фінального оновлення я довго розмовляв з Андреа. Вона вагалася, чи зізнаватися Кессі. Вона запропонувала взяти кредити, щоб повернути гроші. Ну так бери і повертай, блядь, що ти проїбала всі гроші за 8 років, що вони разом, а повертати ви должны опять. Що це таке, блядь? Я наполіг, що вона має зробити кроки для виправлення, як тут багато хто радив. Коли я пригрозив розлученням, вона погодилася зізнатися Кессі, але тільки якщо я не подам на розлучення. Вона боїться втратити все. Того ж дня ми сіли з Кессі і розповіли їй усе. Спочатку вона думала, що ми жартуємо, але коли зрозуміла, що ні, розплакалася і розлютилася. Я опущу деталі, але була жахлива сварка. Кессі кричала на Андреа страшні образи. Андреа намагалася захищатися, але почала злитися. Вони були такі голосні, що сусіди викликали поліцію. Я мусив незручно пояснювати все поліцейським, сподіваючись, що вони не вирішать, що я б'ю дружину. Кессі сказала Андреа, що більше ніколи не хоче її бачити і не хоче від неї ані копійки. Я попросив Андреа залишити дім і пожити в сестри. Вона пручалася, але я наполіг, що мені і Кессі потрібен простір, Вона зібрала речі і пішла. Кессі закрилася у своїй кімнаті, пустила мене тільки після того, як я сказав, що її матері більше нема вдома. Вона розридалася в мене на плечі, казала, що її майбутнє зруйноване. Я пообіцяв, що оплачу її навчання зі свого пенсійного фонду. Вона не дуже розуміє, що таке 401k, але сказала, що не хоче, щоб я працював до 90 років, як деякі люди в Walmart. Я відповів, що вона варта цього, і для коханих людей роблять дурниці. Вона сказала, що почне шукати стипендії або коледжі з повною оплатою навчання, бо в неї чудові оцінки й активності. Я зізнався, що Андреа хотіла, щоб я взяв провину, і що я розглядав цю можливість. Кессі розлютилася і сказала, що це було б надзвичайно дурно. Вона сказала, що все одно б не повірила мені. Вона не злиться на мене за гроші, але сердиться, що я навіть думав прикривати її матір. Я вибачився перед нею. Ми ще довго обіймалися і розмовляли перед тим, як лягти спати. Наступного ранку мені подзвонили батьки Андреа. Кессі вже розповіла їм усе. Вони просили підтвердити, і я надав докази. Вони були в люті, але просили мене не залишати Андреа, а допомогти їй впоратися із залежністю. Я сказав, що ще не вирішив. Потім подзвонили мої батьки. Вони були ще більше розлючені і навіть погрожували подати в суд. Я сказав їм заспокоїтися, я сам усе владнаю. Кессі тримається добре, наскільки це можливо. Я зробив їй млинці, і це трохи підняло їй настрій. Запитав, чи хоче вона ходити на терапію. Вона сказала, що подумає. Я сам обов'язково піду на терапію. Андреа дзвонить і залишає голосові повідомлення, обіцяє все на світі – гроші, секс, послуги, але це вже не працює. Мені дуже шкода Кессі, особливо так близько до Різдва. Я думаю купити їй квитки на концерт Біллі Айліш. Це не виправить ситуацію, але, можливо, трохи допоможе їй почуватись краще. Ось такі новини на зараз. Якщо щось ще трапиться, оновлю. Редагування. Я уважно стежу за своєю кредитною історією. Все чисто, але тепер заблокую її. Наступного тижня йду до бухгалтера, щоб видалити Андреа зі всіх важливих документів – страхування, заповіт, банківські рахунки тощо. Я додаю туди Кессі. Також почав змінювати всі паролі. Я затягую процес розлучення, щоб убезпечити свої фінанси. Кредит Кессі, наскільки я бачу, також у нормі, але я проведу глибоку перевірку і заблокую його теж. Друге редагування. Виправив рядок, де переплутав імена. Третє редагування. Не можу повірити, що мушу це пояснювати, але кілька людей сказали, що підозріло, що я обіймаю доньку. Якщо те, що моя донька плаче мені на плечі, це підозріло, то інтернет остаточно збожеволів. Я не вважаю себе героєм, я просто намагаюся робити правильні речі. Четверте редагування. Перепрошую за коментар щодо працівників Walmart. Ми з Кессі не хотіли нікого образити. Я сам працював у супермаркеті під час навчання в коледжі. Але ми сказали це і щиро вибачаємося. Мужик красава, мужику повний респект. Друге оновлення.
Привіт усім! Минуло багато часу з моєї останньої появи тут. Сталося дуже багато всього, і, чесно кажучи, я не мав часу написати оновлення, але нарешті знайшов спокійну хвилинку. Перш за все, хочу подякувати всім тут за допомогу в такий важливий момент мого життя. Перечитуючи свої попередні пости, я не можу повірити, наскільки нерішучим і слабким я тоді виглядав. Перспектива закінчення шлюбу і самотньої смерті докорінно мене потрясла, тому я поводився так. Я почав терапію, і вона допомогла мені зрозуміти, що самотність – це не найгірше, що могло зі мною статися. Я перетворив самотність на усамітнення і використав цей час, щоб попрацювати над собою. Якщо це речення не підсказало вам, то дозвольте мені повідомити. Я тепер самотній. Ми з Андреа юридично розлучені і перебуваємо у процесі медіації розлучення. На жаль, Андреа досі перебуває в запереченні і робить усе можливе, щоб повернути мене, зокрема затягує розлучення, щоб попрацювати над шлюбом. Вона стверджує, що почала бачитися з терапевтом, який допоміг їй усвідомити проблему і стати на шлях одужання. Не знаю, чи вірю я цьому, але сказав, що якщо це правда, це добре. Вона також вибачилася перед моїми батьками, своїми і батьками свого покійного чоловіка за те, що зробила, і запропонувала повернути гроші. Всі вони її вибачили, але тримають її на відстані витягнутої руки. Вона відчайдушно намагається відновити стосунки з Кессі, але Кессі дотримала свого слова. Вона не хоче більше спілкуватися з матір'ю, принаймні поки що. Багаті друзі Андреа, яких вона так хотіла вразити, приходили до нас додому з пропозиціями допомоги. Вони можуть бути настирливими, але після зради Андреа були дуже добрими до мене й Кессі. Вони пропонували все – від плеча для сліз до випічки і походів у спа. Я прийняв тільки випічку, бо я ніколи не відмовляюся від домашніх лимонних тістечок та вівсяного печива з родзинками. За печиво з родзинками я ставлю тобі дополнительний респект, а за лимонних тістечок я віднімаю цей дополнительний респект. Ідемо далі. Кессі погодилася на спа-походи. Особливо одна жінка на ім'я Сьюзан часто була поруч більше за інших. Хоч інші більше розпитували, вона виглядала щиро турботливою і просто хотіла допомогти мені й Кессі. Вона готувала для нас, допомагала по дому і проводила багато часу зі мною особисто. Ми нічого не просили, але вона робила це від щирого серця. І я це дуже ціную. Ми сильно зблизилися за короткий час, і я справді вважаю її другом. Дивно, бо Сьюзан на 14 років молодша за мене, а зазвичай мені важко знаходити спільну мову з молодшими дорослими. Молодшими дорослими. Інтересно так сказано, да? А тепер найважливіше оновлення. Кессі.
На Різдво я взяв її та одну її подругу до Монреаля на фестиваль Біллі Айліш. Їй дуже сподобалося, і Монреаль – чудове місто для відвідування. В цілому вона досить добре пережила втрату коледжного фонду. Кессі дуже працьовита і взялася шукати стипендії. На жаль, вона пропустила крайні терміни для більшості стипендій, на які могла б претендувати. Але університет її мрії запропонував дуже щедру фінансову допомогу. Крім того, вона отримала кілька місцевих грантів, тому її перший рік навчання повністю покритий. І так, на щастя, Кессі вступила до омріяного вишу. Насправді вона мала багато листів про зарахування та пропозицій full ride, але серцем вибрала саме цей заклад. Минулого тижня я відвіз її туди. Я надзвичайно пишаюся нею і знаю, що вона досягне успіху. Я тепер сам у великому будинку. Тиша просто оглушлива, але Сьюзан допомагає мені не почуватися самотнім. Я також почав кататися на велосипеді як хобі. Отже, загалом справи йдуть нормально. Не ідеально, але набагато краще, ніж було. І на цьому я, мабуть, завершую цю сагу. Розлучення, сподіваюся, буде завершено в найближчі кілька місяців. Я зможу нарешті рухатися далі у своєму житті. А найголовніше, Кессі реалізовує свої мрії і потенціал, і я не міг би бути щасливішим. Блін, ну красава, мужик реальний красава. Трошки за нього обідно, тому що, ну, бабки він всі буде віддавати Кессі. Він остався сам, розвівся і придеться на роботу виходить. Ну, трохи жалко його. Із дебільної мамки Кессі він попався дуже сильно. Але теж, він же міг кинути її, правильно? Вона йому чужа, типа він отчим, да, ну не біологічний батько, але він така людина, що, бачите, молодець, що він допоміг їй. Це, блін, це дуже велика рідкість. Красава. Красава мужик. Я вважаю, що він молодець. Пишіть, що ви думаєте про цю ситуацію, що ви думаєте про цю мамку, а особливо, що ви думаєте про Сьюзан. Якась новенька Сьюзан появилася, яка проводить з ним багато часу. Бачите, коли закриваються одні двері, відкриваються нові. Так що удачі йому желаю. І все, щоб у нього було хорошо. Пишіть, що ви думаєте про цю всю ситуацію. Ставте лайки, будь ласка, обов'язково. Підписуйтесь. Колокольці стукайте. Дивіться решту моїх відео. Ждіть наступного відео, бо воно вже буде через один день. Нагадую, мої відео виходять через день. Дякую всім, цілую, бувайте.